Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже круту важливу тему, яку багато хто пропускає, особливо ті, хто хоче схуднути, весь час починають заново, нічого не виходить, але забувають про таку класну штуку, як щоденник схуднення. Напишіть, до речі, в коментарях, колись ви пробували вести такий щоденник чи ні, а можливо, хтось із вас і зараз його веде. Я працюю тренером вже дуже-дуже багато років. І колись дуже давно я також вела щоденник схуднення. У мене був такий цікавий, прекрасний досвід, коли я була вагітною, старшою дочкою. Це було майже 12 років назад. Тоді вагітність була дуже бажана, запланована, і з першого місяця прям вагітності я вела такий щоденник. У мене був окремий зошит на кожен місяць вагітності, і я їх всіх зберігала. Вони досі у мене десь є в Києві. З собою, на жаль, немає. Дуже цікаво повернутися до цих записів, поглянути. І я там писала свою вагу. Кожного дня я перевіряла вагу, там я писала свої всі прийоми їжі за день, що я їла, скільки, о котрій годині. Я писала туди, вносила свої тренування, а також указувала, який спа-догляд я робила на протязі дня. Цей щоденник не допоміг мені не набрати багато. Я набрала насправді дуже багато, більше 20 кілограмів за вагітність, і під час другої вагітності також більше 20 кілограмів. Причини були у мене інші, не тільки в харчуванні, хоча я дозволяла собі все і їла дуже-дуже багато, тому що я все життя працювала тренером, у мене ніколи не було проблем з зайвою вагою тоді, тому що за день могло бути по 4 тренування групових, аеробних, де жир спалювався дуже-дуже швидко, тому я взагалі могла їсти завжди, їла багато і не переживала по цьому приводу, тому що в мене все згорало. Ото саме той випадок, коли реально можеш їсти все, що хочеш, і на тренуваннях все спалюється, тому що тренувань дуже багато, і ти постійно тренуєшся. Але ж так як вагітність була, то мої тренування трішечки змінилися, їх стало менше, і нагрузка вже не була така сильна, як зазвичай, тому а харчувалася я так само багато, навіть більше, не було ніяких заборон, тому я набрала багато, плюс у мене хронічне запалення нирок, тому я була дуже-дуже склонна до набряків і набирала багато води, яка у мене потім після уже народження дітей сходила дуже-дуже швидко, я приходила в форму, також завдяки своїм тренуванням. І от в моєму випадку, так, коли я вела цей щоденник під час вагітності, так, тут я не побачила прямо результату схуднення, але це все одно допомогло мені бути свідомою. Я розуміла, від чого я набираю вагу, Після чого я почуваю себе краще, це мене тримало в такій дисципліні, дуже-дуже круто. Але якщо ви хочете схуднути і ви зараз не вагітна, то це може бути дуже-дуже крутим інструментом, який уже прям з першого дня допоможе вам легко позбавлятися зайвої ваги. Тому що коли ми починаємо вести щоденник схуднення, ми вже починаємо автоматично менше їсти, тому що ми все помічаємо, все записуємо. На жаль, багато хто з нас їсть на автоматі, особливо зараз люди не можуть їсти без телефону, без соціальних мереж, без перегляду серіалів і так далі. І люди просто не помічають, як багато вони їдять. А ще не помічають свої перекуси, коли між прийомами їжі вони завжди, скільки в мене було клієнтів, які говорили, я нічого не їм, я нічого не їм, я поправляюся, або я не худну. І тоді кожному я говорила почати вести щоденник харчування, і вони помічали, що насправді вони їдять дуже багато, але не помічають, тому що це все реально на автоматі, і їм здається, що тут горішок, там одна цукерочка хтось пригостив, там 3 кави за день з молоком і з цукром, що це не їжа. А насправді це все оці такі перекуси, які ми не фіксуємо, вони по калоріям більше навіть за нашу добову норму. Тому ми і поправляємося, тому ми не худнемо. І коли ми починаємо писати щоденник схуднення, записуємо свій кожен прийом їжі, нам хочеться, щоб все виглядало гарно, і тому ми намагаємося для себе писати правду, тому автоматично вже їмо менше, красивіше, щоб якось менше всього було. Тому це працює, якщо ви ще не пробували ніколи, і у вас є зайва вага, і ви хочете її позбутися, то перше, що треба зробити, це не сідати на дієти, це не рахувати калорії, це просто завести щоденник схуднення і записувати вже, от як ви харчуєтесь, те і записуйте. Хоча б тиждень, і проаналізуйте, і подивіться, ви можете побачити шаблони, що ви їсте, коли ви їсте. А ще якщо ви будете писати такі спостереження, наприклад, який у вас був настрій до прийому їжі, чи відчували ви фізичний голод, чи це був емоційний. І от коли ви їли в поганому настрої, чи в хорошому, тому що багато хто з нас переїдає і після стресу, після якогось роздратування заїдає, а хтось постійно святкує щось хороше. У нас постійно знаходиться привід відсвяткувати чи заїсти, навіть коли ми не голодні. І от коли ми це все фіксуємо, то супер. Настрій до, настрій під час прийому їжі. І можете писати, ви їли просто, чи ви під час їжі їли і дивилися щось. Якщо ви не будете нічого дивитись, то ви помітите, що ви набагато менше будете їсти, і ви будете відчувати відчуття ситості раніше.
Їсти свідоміше – це дуже-дуже правильно. Такий щоденник нам потрібен не для того, щоб ми себе держали в якихось жорстких умовах, щоб була жорстка дисципліна. Він в першу чергу потрібен нам, щоб ми розвивали ту саму свідомість, спостереження. Це один з проявів любові до себе. Не обов'язково про це розповідати всім, що ви ведете щоденник схуднення. До речі, можете робити різні формати. Хто любить блокнотики, зошити, може завести, купити собі красивий блокнот і зробити такий щоденник в блокноті, прям писати ручкою. Так деякі люди люблять, я дуже люблю так вести в блокноті, писати ручкою, писати дату, зранку вагу. Я, до речі, раджу, особливо якщо ви хочете схуднути, то я раджу перевіряти вагу кожного дня. Я знаю, що багато хто проти цього, щоб не було ніяких там зациклювань і так далі. Я за те, щоб я вам даю свої рекомендації, які працюють, які перевірені також на собі, що якщо ви перевіряєте вагу кожного дня, ви також будете себе тримати в руках і записувати вагу в цьому щоденнику, і потім кожен із прийомів їжі. Писати свої відчуття, що ви зробили для свого тіла, якийсь спа-догляд. Наприклад, як ми в Sunrise Women Club, в моєму жіночому онлайн-клубі у нас є спа-завдання на кожен день. Ми кожного дня щось робимо по догляду за своїм тілом, тому що тренування – це одне, харчування – це друге, а ще спа-догляд – це додатковий дуже крутий інструмент, про який всі забувають. Тому що ми, жінки, знаємо, що нам потрібно доглядати за руками, за обличчям, але тіло – це також дуже-дуже важливо. І коли ми долучаємо ще спа-догляд, то наше схуднення проходить більш ефективніше і естетичніше, ми краще виглядаємо. Тому записуємо спа-догляд, записуємо тренування, які ми зробили на протязі дня. Можливо, це просто прогулянка 10 тисяч кроків чи одна година під музику на свіжому повітрі. А можливо, ви зробили онлайн-тренування у нас в жіночому онлайн-клубі Sunrise Women Club, чи йогу, чи фітнес, куди я вас, до речі, запрошую. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на наш клуб, долучайтесь, тренуйтеся разом з нами. А можливо, ви сходили в зал, то також це обов'язково запишіть. Туди можна писати кожного дня також якісь свої красиві афірмації, свої думки. Якщо ви вирішите вести формат такого щоденника не в зошиті чи блокноті, а є такий ще дуже сучасний крутий формат, як, наприклад, завести його в Телеграм, створити телеграм-канал чи чат для себе окремий, закритий, куди ви зможете скидувати навіть фото кожного прийому їжі, так само писати кожен прийом їжі, що ви з'їли, свою вагу, афірмації. І навіть дуже круто, що ви можете записувати голосові повідомлення Аудіозаписи, де будете ділитися своїми спостереженнями, почуттями в цей день. Це дуже круто, тому що коли ви, наприклад, позбавитесь своїх зайвих кілограмів, ви зможете повернутися до цього чату, переслухати свої тоді думки, як ви себе почували, що ви думали, що це нереально, а потім ви прийшли, фото до, після, які всі так соромляться комусь показувати. Не обов'язково їх комусь показувати, особливо там на початку. А вже коли ви прийдете до результату і буде такий контраст дуже класний, і ви захочете поділитися чи когось змотивувати, то можете і поділитися, але насамперед це така чесність з собою, це ви робите конкретно для себе. Якщо вам сумно <laughs> самій вести такий щоденник, то ви можете запросити подругу близьку, чи сестру, чи маму, і з ними разом вести такий один щоденник на двох. Ще є люди такі перфекціоністи, які дуже люблять таблиці, тому ви можете прямо робити це в формі таблиць, Google таблиці і так далі. Ну, але це для мене якось складно, мені краще підходить, наприклад, просто щоденник чи блокнот. Але я знаю, що зараз такий ритм життя, що люди не завжди мають з собою це носити, не дуже зручно, тому ви можете знову ж таки або зробити окремий телеграм-канал, або замітки в телефоні. У кожного є замітки, зробіть для себе окрему папочку, де буде ваш індивідуальний щоденник схуднення. І не потрібно чекати Нового року, першого числа і понеділку, щоб почати. Особливо, якщо ви ще ніколи не пробували вести щоденник схуднення. Ви тільки почніть і побачите, як ви почнете худнути. Головне, не закидайте, тому що люди починають, я знаю, що всі починають, один-два дня повели, забули, закинули, а вже потім не повертаються, тому що, опять же, є багато причин. Насамперед, це перфекціонізм, не ідеально. Тобто почали, кинули, вже якось не хочеться, або некрасиво щось записали, чи щось забули. Навіть якщо щось забули записати, чи пропустили один день, просто реальний секрет – це просто продовжуйте і все. Просто продовжуйте. <laughs> Також люди підсвідомо часто бояться дуже. Да? Є страх побачити правду. Правду, чому? Люди шукають багато виправдань, себе виправдовують. А якщо почнуть записувати, насправді, що вони їдять, так, і чому, і не буде вже такого, що я нічого не їм і поправляюсь, а буде видно, що ви поправляєтесь не просто так, що ви насправді їсте багато, насправді їсте некорисну їжу, і це призводить до набору зайвої ваги, до набряків. Багато хто з нас просто п'є калорії, так, з кавою, з чаєм, цукор додаємо, молоко, і ми це також не рахуємо за їжу, але від цього ми набираємо, і якраз цей щоденник допоможе подивитися правді в очі і допоможе нам проаналізувати. Так, ми всі індивідуальні, унікальні, у кожного своє. І тому саме ви По своєму щоденнику побачити, після чого ви відчуваєте себе погано, тому що ви можете писати, наприклад, настрій до, настрій під час того, як ви їли, після яких продуктів ви себе відчуваєте добре, після яких погано. Ви можете навіть позначати свій настрій в балах, шкала від 1 до 10, ви можете писати для себе афірмацію дня, ви можете зробити так, як вам подобається. Тут уже така фантазія, творчість, і я хочу вам зробити подарунок. В першому закріпленому коментарі перейдіть до мене в телеграм-канал чи до мене в інстаграм. В телеграм-каналі буде в закріплених гайд, як почати вести щоденник схуднення. А в інстаграмі, якщо хочете отримати, то просто напишіть мені в директ слово «гайд» або просто щоденник схуднення, щоб я розуміла, який гайд, і я вам відправлю дуже-дуже корисний гайд, який я підготувала спеціально для вас, який називається «Як почати вести щоденник схуднення». Там цікава, корисна інформація. Там я написала, що можна додати, вписувати в цей щоденник, як його почати. І пам'ятайте, що не потрібно бути ідеальною, щоб почати. Це перший крок або один із кроків, який допоможе вам швидко прийти в гарну форму. Елементарно, просто вести щоденник схуднення у тому форматі, в якому вам подобається, в якому вам зручно. Надіюсь, вам сьогодні інформація була корисна. Пишіть в коментарях, хто веде вже такий щоденник, в якому форматі ведете, хто почне вести. Діліться своїм досвідом, мотивуйте інших вести також. Бажаю вам удачі, всього самого найкращого. До зустрічі в наступних відео.